Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми з вами розглянемо непросте рівняння, яке містить коренів багато і також містить параметр. І потрібно нам знайти найменше ціле значення параметра, при якому дане рівняння буде мати два корені. Отже, мабуть, перш за все, що б я хотіла порекомендувати, це, подивлячись на ось це рівняння, мабуть, знайти область допустимих значень змінної х. Ми з вами бачимо, що у нас є три корені, тому ми маємо кожен з них х мінус п'ять має бути невід'ємним, х квадрат відняти п'ять х має бути невід'ємним, також х квадрат відняти дев'ять х додати двадцять має бути невід'ємним. І давайте ми розглянемо. Перше, зрозуміло, х більше рівне п'яти. Друге, ми розкладемо на множники х, х мінус п'ять більше рівне нуля, і ми його розв'яжемо, ну, побачимо далі. І третє у мене квадратний тричлен, якщо за теоремою Вієта я збоку напишу, дивіться, добуток коренів у мене буде двадцять, а сума коренів дев'ять. Це буде п'ять і чотири. І за формулою розкладу я хочу розкласти його на множники. Дивіться, за формулою я напишу формулу ax квадрат плюс bx плюс c. Воно розкладається а, х мінус х один на х мінус х два. Ось така формула, і оскільки я знайшла, що х один в мене це чотири, х два це п'ять, то я розкладу, щоб мені було далі зручніше. Це буде х мінус чотири на х мінус п'ять. Ось так, і це має бути більше рівне нуля. Ось така в мене системка. Я покажу на... для кожної системи я зроблю окрему, для кожної нерівності я зроблю окрему пряму числову іксів. Так, перше це у мене п'ять, зафарбовано, і х більше рівне п'яти, тут все зрозуміло. Друге у мене два нулі функція має х дорівнює нуль, х дорівнює п'ять. п'ять це знову ж ось тут, і нуль це десь, десь ось там. І е, якщо я подивлюсь в поп не там, де розкладені, а в попередній, х квадрат мінус п'ять х це у мене парабола вітками вгору, тому схематично я могла б тут зобразити параболу, побачити, що в мене тут додатнє, тут від'ємне, тут додатнє, більше рівне нуля, це мені підходять ось крайні проміжки. Третій, відповідно, таким самим способом, нулів в мене п'ять, І чотири, це буде десь за нулем. Знову у мене х квадрат мінус дев'ять х плюс двадцять – це парабола, вітками вгору вона, тому якщо б я зобразила ось так параболу, у мене посередині від'ємний значень, від'ємних значень набуває моя нерівність, і е, в край, на крайніх проміжках додатніх, тому мені підійшов би ось цей проміжок і ось цей проміжок. І тепер я маю знайти спільні, спільну частину. Одночасно, де у мене виконуються всі три нерівності. Це очевидно, що це у нас крайній правий проміжок, тому О Д З, область допустимих значень коренів нашого рівняння, у нас від п'яти до плюс нескінченності. Наші ікси належать від п'яти до плюс нескінченності, тобто ікси мають бути більші рівні за п'ять. Так, це будемо мати на увазі, це будемо пам'ятати. І тепер, дивіться, поки я розкладала і шукала О Д З, я побачила, що в мене скрізь в кожному з коренів фігурує х мінус п'ять. Ось у мене х мінус п'ять, ось тут у мене х мінус п'ять і ось тут у мене х мінус п'ять. Тому я далі хочу перенести все в ліву частину і розкласти на множники. Ось так я так я запишу розкладеними на множниками. Отже, тут буде х на х мінус п'ять, додати корінь х мінус чотири на х мінус п'ять, відняти корінь з а на корінь х мінус п'ять, дорівнює нуль. Для чого я це зробила? Бо я хочу винести х мінус п'ять за дужки. Корінь х мінус, ну не корінь, не х мінус п'ять, а корінь х мінус п'ять. Залишиться в мене корінь з х, додати корінь з х мінус чотири і відняти корінь з а і дорівнює нуль. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю, тому корінь х мінус п'ять ем, дорівнює нулю, або ось цей інший корінь з х, додати корінь х мінус чотири, відняти корінь з а дорівнює нуль. Тут у мене зрозуміло, х мінус п'ять дорівнює нуль, х дорівнює п'ять, все нормально. Це корінь нашого рівняння, тому що він задовольняє О Д З, тому є у нас один корінь. Далі, друге рівняння, як ми будемо розв'язувати, я перенесу а, І залишу корені з одного боку, корінь з х, додати корінь х відняти чотири і дорівнює корінь з а. І ви знаєте спосіб розкладу розв'язування рівнянь ірраціональних – це піднесення обох частин рівняння до квадрату. Підносимо, буде х, додати подвоєний добуток два корінь, тут буде х на х відняти чотири, і додати х відняти чотири дорівнює а. У нас залишається один корінь, тому ми його залишаємо з одного боку. Я, мабуть, розкладу, розкрию дужки, там х квадрат відняти чотири х, тому що все одно мені прийдеться підносити його до квадрату. І перенесу все в один бік, х додати х буде два ікси, чотири, так буде а додати чотири і відняти два ікси. Тепер ми знову до квадрату підносимо обидві частини. Будемо мати, я вже зверху буду писати, буде чотири помножити на х квадрат мінус чотири х дорівнює. Тут є формула, коли у нас це нам потрібно кожен піднести до квадрату і потім відняти подвоєні добутки чи додати. Давайте я зроблю так, а плюс чотири це у мене наче буде а, щоб я не а плюс чотири до квадрату, відняти подвоєний добуток два на а плюс чотири і на два х, і додати два х до квадрату, це чотири х квадрат. Ось таким чином я зробила, наче як різни, квадрат різниці, так? Тільки в ролі а, в ролі першого доданка у мене вираз буде а плюс чотири. Розкриваю всі дужки, чотири х квадрат відняти шістнадцять х дорівнює а квадрат, додати вісім а, додати шістнадцять, відняти два на два х це чотири х і на а чотири а х, відняти чотири шістнадцять іксів і додати чотири х квадрат. Переносимо ікси в одну сторону, без іксів в іншу. чотири х квадрат відняти шістнадцять іксів, додати чотири а х, додати шістнадцять іксів, відняти чотири ікси в квадраті, дорівнює а квадрат плюс вісім а плюс шістнадцять. Далі взаємознищуємо х квадрат, х квадрат, х, х, залишається чотири а х дорівнює. Там у мене е, формула. Давайте ми зведемо, потім ми подивимося, чи потрібно було, чи ні. А додати чотири в дужках до квадрату поділити на чотири а. Ой, я перепрошую, ще, ще рано ділити.
Дорівнює просто а додати чотири, це я вже поділила на чотири а, які у мене ще записані. І тепер остаточно буде а плюс чотири до квадрату і поділити на чотири а. Єдине що, дивіться, коли ми шукали цей х, ми там підносили до квадрату і підносили двічі. І коли ми другий раз підносили до квадрату, ось в цьому місці, зараз я іншим кольором виділю, ось. Я не звернула вашу увагу, звертаю зараз, що для того, щоб піднести до квадрату, у нас був такий вираз там. два корень х квадрат відняти чотири х дорівнює а плюс чотири мінус два х. Ми його піднесли до квадрату, але ми мали б з вами звернути увагу, що можемо ми піднести його до квадрату лише в тому випадку, коли в нас права частина невід'ємна, тому що якщо вона від'ємна, то рівняння коренів уже б не мало. Тому ми маємо а плюс чотири мінус два х окремо розглянути умову, що воно має бути невід'ємне. Для цього давайте ми знайдемо х, мінус два х більше рівне за мінус а мінус чотири, тоді х менше рівне мінус а мінус чотири ділимо на мінус два, і давайте домножимо, винесемо з чисельнику мінус за дужки і скоротимо з мінусом знаменнику і отримаємо а плюс чотири поділити на два. Ікси мають бути менші за цей вираз. Але враховуючи, що ікси у нас більші за п'ять, тобто ікси самі по собі вони більші за п'ять, ми будемо мати звідси, що а плюс чотири поділити на два має бути більше рівне за п'ять. Тобто а плюс чотири домножимо на два обидві частини буде більше за десять, і а саме по собі має бути більше за шість. Так, тепер давайте ми зараз подивимося, що ми з вами вже познаходили. Ось а більше за шість ми пам'ятаємо. Тепер знайдіть найменше ціле значення параметра а, при якому рівняння має два корені. Один корінь рівняння наше має незалежно від параметра а. Другий корінь нам потрібно, щоб він був, і щоб він був е, відмінний від першого. Так? Тому якщо в нас а буде дорівнювати шість, то у нас буде десять до квадрату сто, і тут чотири помножити на шість буде двадцять чотири. І от якщо ми поділимо, там якраз буде х буде дорівнювати п'ять. Ні, почекайте, що я вже... Так, якщо у нас а дорівнює шість, то тоді х буде дорівнювати шість додати чотири до квадрату і поділити чотири помножити на шість. шість плюс чотири – десять, до квадрату це буде сто, і шість на чотири – двадцять чотири. Скорочуємо, так, це буде п'ятдесят дванадцятих, і ще скорочуємо, буде двадцять п'ять шостих, і дорівнює, буде у нас двадцять п'ять шостих, і це дорівнює чотири цілих одна шоста, але ікси у нас за областю допустимих значень мають бути більші рівні за п'ять, тому даний х нам не підходить, тому нам потрібно шукати далі. У нас а мають бути більші за шість, нам треба знайти ціле значення параметра а, яке більше за шість буде, і таке, щоб у нас рівняння мало два корені. Тому давайте ми, ось ми знайшли ось такий, таке значення х. І ось якщо ми підставили шість замість а, то ми знайшли, що у нас рівняння не підходить. Тому давайте ми розглянемо, коли в нас ікси більше рівне п'яти. Ми запишемо вираз. Зараз я трошки тут зітру, мабуть, ось цю частину, щоб я могла тут десь писати, тому що в мене вже немає місця. Отже, беремо наш корінь х, пишемо а додати чотири до квадрату, поділити на чотири а і накладаємо умову, що воно має бути більше рівне за п'ять, тому що по О Д З в нас ікси мають бути більше рівні за п'ять. Домножаємо на чотири а, тому що воно в нас не може бути нулем, тому що на нуль ділити не можна. Розкриваємо тут дужки, а квадрат додати вісім а, додати шістнадцять, більше рівне за двадцять а. Переносимо, зводимо подібні доданки, відняти двадцять а, це буде мінус дванадцять а додати шістнадцять, більше рівне нуля. Шукаємо дискримінант, дорівнює сто сорок чотири, відняти шістнадцять помножити на чотири, це буде сорок і двадцять чотири, відняти шістдесят чотири, дорівнює вісімдесят. Дискримінант більше нуля, але він не добувається. Корінь з дискримінанта це буде, так, це буде шістнадцять на п'ять, це буде чотири корінь з п'яти, тому а один дорівнює мінус b, це буде дванадцять просто, плюс чотири корінь з п'яти поділити на два, і поділимо по члену, це буде шість плюс два корінь з п'яти, і а два дорівнює шість мінус два корінь з п'яти. На числовій прямій Позначаємо ці точки. У нас нерівність не строга, зафарбовуємо. шість мінус два корінь з п'яти, шість плюс два корінь з п'яти. Парабола вітками у нас вгору, а квадрат мінус два плюс шістнадцять. Ось наші значення, яких набуває ця нерівність на різних проміжках. Нам потрібно більше рівне нуля, це ось ця частина проміжка і ось ця частина проміжка. Оскільки наші А, ми, ми з вами перед цим розібрались, вони мають бути більше рівні за шість, то цей кусок нам не підходить, наш кусочок ось цей нам підходить. І більше рівні за шість, а тут, бачите, воно ще більше, за шість плюс дві цілих п'ять десятих, ой, дві цілих два корені з п'яти. два корені з п'яти, це, давайте розбиратися, скільки це. два корені з п'яти. Внесемо двійку назад, це буде корінь з двадцяти. Корінь з двадцяти – це більше, ніж чотири. Тому е, це буде більше чотирьох, так, ближче до п'яти. Тому шість плюс чотири – це вже десять, а тут більше десяти. Тому наступне ціле значення А після цього виразу шість плюс два корінь з п'яти – це одинадцять. Тому що тут шість і десять з хвостиком, це, ой, шість і чотири з хвостиком, це буде десять з хвостиком, і наступне ціле – це одинадцять. Тому відповідь у нас А дорівнює одинадцять. Отже, давайте ми ще раз швиденько проаналізуємо. Це рівняння справді не дуже просте. Перше, що ми робимо, це О Д З, знаходимо, в яких межах у нас мають бути ікси. Далі ми помітили, що у нас кожен корінь має множник х мінус п'ять, ми, все, ми винесли його за дужки, щоб спростити свій вираз, і розбили у нас добуток дорівнював нулю, коли один з множників нуль, тому один корінь ми знайшли, нам залишилося знайти таке значення а, щоб, мав, щоб рівняння мало один корінь. І ми розв'язали, піднесли один раз до квадрату, другий раз, коли підносили, ми звернули увагу, що ми підносимо вираз, на який потрібно було накласти умову, що він має бути невід'ємний. Звідти ми знайшли, що у нас параметр а має бути більший за шість. Далі ми розв'язали, знайшли значення х і наклали на нього умову, що е, цей вираз, це значення х має бути більше рівне за п'ять. Знайшли значення а, при якому це можливо, наклали попередньо, що а має бути при тому ще більше шести, тому виключили один проміжок, і вже потім порахували, взяли з того проміжку, який у нас залишився, те значення, яке нам підійшло перше. Найменше – це перше, яке з тих, що нам підходили на проміжку. Ось таким чином. Тому ось цю умову можна було не перевіряти.
але ну, тому що вона нам тільки загромоздила наше розв'язання. Ось. Я вам дякую за перегляд. Запитуйте, якщо щось не зрозуміло, пишіть, можливо, у вас є інший спосіб розв'язання цього рівняння. І ставте реакції, підписуйтесь на канал і до зустрічі з вами у наступних відеороликах.